Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Ще прислали 5 банкнот для грейду в компанії PMG. А на розіграш у нас буде сьогодні така чудова банкнота «Єдність рятує світ». 50 гривень, 24 рік. Умови розіграшу наступні. Потрібно відгадати, хто перший напише, яку грейд, яку оцінку отримає оця банкнота 100 гривень 2019 року з таким офігенним номерочком АА 7 одиничок. Той і отримає в подарунок «Єдність рятує світ». Так, я постараюсь в цьому захисної плівки я виймати не буду, але постараюсь максимально показати її якість. Ну, у мене є свої думки стосовно того, оскільки оцінять, але я підказок давати не буду. Так, і покажу ще, які тут ще є теж номери гарні. 50 гривень 21 року. 7 четвірок. 1 гривня 2014-го. 7 шестірок. Вперше тримаю з такими номерами банкноти. В інтернеті бачу багато, але ніколи особисто не тримав в руках. Так, 10 гривень 2005 і 50 гривень 2004. Як ви знаєте, хто знає, що це не швидкий процес, грейдинг компанії PMG, але дочекаємось, за кілька місяців буде результат. Бажаю всім перемоги в конкурсі.